Всім привіт! Сьогодні вівторок, вісімнадцяте листопада. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Спробую сьогодні попрацювати в таксі в Дніпрі. Виїхав пустим з камней, вирішив сьогодні довго не чекати. Вже і так дев'ятнадцята двадцять. Десь півгодини нічого не заходило, і я думаю, поїду-ка я в сторону вокзала, а там же десь в річпорту розпочну, мабуть, сподіваюсь, що розпочну працювати. Подивимося, що воно сьогодні вийде. Приїхав в Річпорт, трошки постояв хвилин п'ять, прийшло мені замовлення двісті дві гривні за п'ять з половиною кілометрів, комфорт один і одинадцять коефіцієнт. З Ярослава Мудрого тридцять три на робочу шістдесят п'ять. Так що розпочинаю, їду за Діаною і подивимося, як воно сьогодні буде з роботою. Привіз дівчину на робочу. <laughs> Прикол. По тарифу було двісті дві гривні. Она такая, спасибо, дает двести, и встала и пішла. Я говорю, пожалуйста. Ну хай буде так, мені, я на дві гривні не збіднію. Короче, три балла ей поставил за это. Раз без двух гривен, значит и без двух звезд. В общем, чекаю далі. А тільки її забрав, виїхали на Яворницького, в сторону вокзала їду, щоб повернути ж на Шмідта. Тут залітає мені по он таксі, ще, по-моєму, і комфорт. З вокзала на Нагорку, щось сто сімдесят п'ять гривень. Думаю, ну блін, як завжди, вчасно. Оце вон таксі постоянно. Мовчить, мовчить, тільки заказ по другій службі якийсь взяв, і тут заказик прилітає. Я вже в центрі, простояв хвилин двадцять на робочій, плюнув на все це, покотився вниз в центр, ближче до центру, десь на Херсонській мені прийшло замовлення з Яворницького сімдесят два Б на Старокозацьку три.
Ще й з коефіцієнтом там непоганим, один і чотири, по-моєму. сто сорок дві гривні за два кілометри. От я його виконав, і відразу мені прийшло ще одне замовлення. На цей раз стандарт один п'ятнадцять коефіцієнт, сломаний сімнадцять на полігонну вісімнадцять А. Теж сто сорок дві гривні за три і три кілометра. Подача один і три. Ну, будем, будем якось так щось набивати касу, питатися. Ну, от, пожалуйста, тільки, бля, получив замовлення по уклону, прийшло по он таксі. Так, Родіон почти дома. А ми продовжуємо працювати. Щось закази в ефірі є. По болту коефіцієнти даже проскакують, правда, блін, в єбеня. А по уклону прийшло один нуль п'ять коефіцієнт. Но по центру. І подача тут зовсім трохи. Я трошки відкотився з полігона і, коротше, сьогодні одні откати. сто дев'ятнадцять гривень за два і вісім кілометра. Забирати будемо Віталія. Зараз треба розвернутися. Будемо чекати. Виконав замовлення сто дев'ятнадцять гривень. <clears throat> п'ять хвилин пройшло, прийшло наступне. З ЖК Женеви на Вернадського сімнадцять, два і два кілометра їхати за сто двадцять вісім гривень. Стандарт один шістнадцять коефіцієнт. Їдемо, дощик іде. Появились закази, сорок замовлень було чи сорок сім в ефірі. Коефіцієнтів, правда, таке собі, фігня фігньою. От по болту все червоне. Я поставив в сторону дома. Не знаю навіщо, ще рановато, мабуть. Що я ще нічого не заробив. Виключу. Так що їду на ЖК Женеву і на Вернадського. Ще одне замовлення зайшло, сто двадцять гривень за півтора кілометра. І подача один і три. один двадцять п'ять коефіцієнт. Їду на Мост-Сіті, а потім знов на Вернадського дев'ятнадцять на цей раз.
Виконав замовлення, знов таки привіз туди, куди і дівчину. Хоча цього разу було вказано дев'ятнадцять. Ну це, мабуть, сімнадцять. сто двадцять гривень, дав хлопець сто п'ятдесят. Перша чаюшка за сьогодні тридцяточка. Що ж, знов в К Т Б станемо на Вернадського. Вісім замовлень в ефірі. А, коефіцієнтів вже немає. Все, лафа закінчилась. І місця, місця. От є одне містечко. Ось хвилин п'ять постояв і зайшло мені замовлення додому на Кондратюка шістнадцять Г з кафе Ван Долар. один і три подача, чотирнадцять і чотири поїдемо за триста шістдесят п'ять гривень. Так що поїхали. Привіз хлопця на Кондратюка. На цьому все. Їду додому. Пропрацював я дві години сорок п'ять хвилин. Даже менше трьох годин. Ну і що я скажу? Сьогодні трошки получилось, в принципі. тисяча двісті три гривні плюс тридцять чаюха, тисяча двісті, ну, тисяча двісті тридцять. Середня вартість за кілометр тридцять сім, тридцять вісім, почти тридцять сім дев'яносто п'ять. По пробігу п'ятдесят кілометрів, ну щас поки доїду додому, п'ятдесят два. п'ятдесят два на п'ять це двісті шістдесят гривень. Тобто почти тисячу я заробив, дев'ятсот сімдесят гривень. Чиста каса за сьогодні.
Я даже не сподівався, що так, в принципі, ще й непогано вийде. триста п'ятдесят дві гривні за годину. Ну, вообще шикарно для, для вівторка. І це я виїхав ще пустим. сім з половиною кілометрів до річпорта. Якщо б мені прийшло замовлення, було б вообще супер. Так що треба практикувати, наверное, раніше виїжджати, поки там час пік. Не чекати от это по півтори-дві години, щоб виїхати. Ще дощик допоміг, і плюс погодка вже похолодала трошки. Зараз показує шість градусів. А зранку було чотирнадцять. Завтра обіцяють плюс п'ять. Похолодало, вітер, дощик. Народ не хоче ні пішки йти, ні маршрутку чекати. Кому сподобалось відео, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Що, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, сьогодні буде тиха ночка. Всіх обняв. Пока-пока. До нових відео.